Мото-Екіперовка тридцять п'ять кілограмів. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Перше у нас буде ось така курточка. Вона ззаду має захист на спині, тут немає, тут просто потрібна тканинка, і така ніби черепашечкою. Так, повністю у нас захищені ручки і лікті. Тут є у нас такий захист невеличкий, такий ніби резиновий є. Це у нас буде йти в чотири ікс ель розмірах. Ось така курточка. Покажу вам поближче, ось так вона виглядає. Наступне у нас буде ось такі штанішечки. Ззаду заподовжений, два карманчика в розмірі, тут не вказаний, але думаю, це у нас буде М-ка, М-ка, Л-ка, щось таке. Так, присутній захист на бедрах і на колінах такий. Не метал, але що є. Наступний, це у нас буде також іти ось така класна курточка. Присутній захист на плечиках, також присутній захист на руках, на ліктях. Розмір у нас тут буде йти два ікс ель. До речі, тут гарні великі розміри. Наступний це у нас буде йти в розмірі, а тут не вказано. Розмір тут не вказано. Так, у нас тут є захист ось тут. Ось тут у нас є захист, це прям на бедрах. Є захист на колінах. На низу немає замочки, вона не розширюється, не звужується. Присутні карманчики ззаду, карманчики спереду. Розмір не вказаний. О, боже, оце прям дуже класно. Так, показую вам. Гляньте, яка шикарна. І тут у нас такі прям видно захисти. Класно, до речі. Боже, ось так. Дивіться, що класна фірма. Угу. Симпатично. Металеві там ідуть на тому, на плечі, є ось тут прям на згині руки, починається від ліктя, іде аж до зап'ястка. Класна, така досить така тяжка, що важко тримати в руках, але дуже симпатична. Так, наступний це буде штанішечки. Ось такесенькі. Ось такесенькі, в розмір емочка тут буде йти. Присутні карманчики ззаду збоку, присутній е, захист не присутній. Немає ні металевих, ні пластмасових. Так, наступне це буде бути ось така курточка. Тут же присутній захист на плечиках. На плечиках, тільки на плечиках, на ліктях немає. Ось така. В розмірі не вказано. Розмір не вказаний. Наступний це у нас буде також курточка. Доволі така тяжкенька, просто чорна. Розмір там не вказаний, але бачу присутній захист на плечиках, на ліктях. На ліктях такий досить великий.
Такі, що мнеться. Присутні паски, такі, щоб збоку стягувати. Дальше, дальше, дальше. Що у нас тут на горці? Мені здається, що комплектиком іде в нас так. Так, штанішки. Так, є тут захист на боках. Отут на боках. Є захист на колінах. Знизу воно все гарно стягується, присутні пасочки, всі карманчики. Розмір тут. А, є тут ікс ель п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Досить такий класний розмір. Я думаю, що можна буде і на емочку. А ось це, я думаю, зараз це комплект. Ну, це ж якісь такі сіренькі. Так, погляньте. Ось така курточка, дуже класна. Присутній боковий захист на ліктях і збоку. Все гарно тут застібається на замочок, все гарно регулюється. Розмір тут не вказано, але взагалі супер. Збоку також присутні пасочки, які регулюються. Так, тут дуже багато всяких курточок. Наступна курточка ось така, також присутні захисти, присутні всі ремішочки, які все гарно регулюють. Далі штанішки, навіть комбінезончик. На резиночках ось такі. Хм? Ой, пружинні. Так, присутній у нас тут захист, але, але, такий цікавий. До речі, він надто... Ні, міцний. Такий цікавий. Треба на, просто на, на, на дотик відчувати, який він прикольний. Прикольненький. Наступні. Так, ось тут також у нас є захист. Така пластина ніби. Така. Як описати? Як на спині черепашка, от така мені здається така пластина, яка гарно. Я думаю, ви мене зрозуміли. Хто це дивиться? Так, ось такенький з карманчиками, п'ятдесят другий розмір. На замочку, всі замочки гарно працюють. А що по захисту? Немає. Немає, тільки потовщена тканинка. Знизу замочки також немає, щоб регулювати. Так. Давайте щось подивимося, щось цікаве. Тут бачу, якась класна курточка у нас є. Ось такенька, бо ж світловідбиваючі лінії. Це дуже класно, дуже важливо, коли їздите вночі. Присутній захист на плечиках, присутній захист на ліктях. Розмір у нас тут буде емочка. Дуже класно, погляньте. Ось так вона виглядає позаду, також світловідбиваючі лінії. У мене тут світло штучне, воно показує. Я думаю, що вночі воно буде ще краще видно. Шкіряні штанішки. От прям шкіра-шкіра. Це прям, тобто професійно не прошуровується, класний захист на колінах. Взагалі, я думаю, що це супер. сорок другий розмір, це у нас еска.
Для чоловіків це есочка. І все. Там ще у нас кілька курточок, але щоб замовити такий класний лотик мото екіпіровку, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.